Це важливо, щоб кожен залишався відданим спільній справі. Це важливо, щоб кожен тиждень можна було сказати «Я додав щось своє до спільного захисту». Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Українські військові найкращі у світі. З цим погоджуються навіть іноземні спеціалісти. 12 грудня народний депутат України Юрій Шаповалов привітав з Днем сухопутних військ ЗСУ у Фейсбук. Деталі дивіться далі.
12 грудня народний депутат України Юрій Шаповалов привітав наших захисників з професійним святом. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук політик зазначив: «Вітаю з Днем сухопутних військ ЗСУ. Це свято мужності, відваги та героїзму. Сухопутні війська рішуче та відважно борються з російськими загарбниками, захищаючи нашу країну від агресії». Також нардеп Юрій Шаповалов додав: «Висловлюємо щирі вітання всім військовослужбовцям. Бажаю всім витривалості й нескореної сили духу. Пишаюся нашими героями-захисниками і вірю, що ви принесете перемогу Україні. Слава Україні! Слава героям! Уся Кременчуцька громада безмежно вдячна нашим захисникам та вітає з професійним святом сухопутні сили ЗСУ. Перемога буде за нами. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Від початку війни наші друзі, родичі та колеги стали невтомними захисниками рідної України. Проте наразі, спілкуючись з ними, ми подекуди боїмося нашкодити їм недоречними запитаннями чи важкими темами для обговорювань. Тож яким чином підтримати воїнів та виразити їм свою щиру вдячність, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Вже майже 2 роки наші захисники відважно боронять Україну, наближаючи нашу державу до перемоги. Ледь не щодня на вулицях міста ми зустрічаємо військових, які відчувають все пекло війни на собі. У той час ми, саме завдяки їм, можемо жити своїм відносно спокійним життям. Як же правильно спілкуватися з людиною в пікселі?
Це люди, які виконують свій обов'язок. І часто, коли я з ними спілкуюся, кажу: дякую, хлопці, вам за захист, ну без вас би нічого не було. Вони мені кажуть, а ми вам дякуємо, що ви тут на місцях. Тому спокійно, з повагою, так ніби, от знаєте, як спілкуватися, так, якби ви хотіли, щоб спілкувалися з вами.
Більшість українців відчувають щиру вдячність за звитяжну боротьбу за нашу батьківщину. Її хочеться виразити нашим захисникам. Як це краще зробити?
Знаю, що зараз досить багато жестів, там і руку до серця прикладають. На мою думку, треба ще раз сказати дякую. Я з свого прикладу лише скажу, коли хлопці у нас виписуються після лікування, я завжди кажу: хлопці, дуже вам дякую. Щиро від серця і без всякого там суперпафосу.
З чого почати розмову та чого не запитувати у військовослужбовців, аби випадково не нагадати про побачене на фронті?
Я думаю, що треба завжди починати з людських питань. Як ти?
Да, ти як? Тільки дивіться, дуже важливо, щоб ви могли витримати те, що він вам скаже. Про що краще не запитувати, а як там, що там, а що там правда оце убивають, да? Краще оминати цих питань. Тому що у кожного своя історія. Якщо людина захоче, вона вам її розповість. Якщо ви бачите, що людина така емоційна, вона дуже агресує, вона імпульсивна, ви можете запитати, чи потрібна тобі допомога.
Слід пам'ятати, що більшість людей у формі – наші родичі, друзі чи просто знайомі, тому важливо підтримувати їх у нелегкий час.
Якщо людина на фронті, я все з особистого досвіду, мені дуже багато хлопців пишуть. І вони просто навіть найчастіше запитують, як ми тут. Бо їм хочеться почути і мати частинку цього спокійного життя там, да, знати, що їх чекають. Тому, мені здається, найголовніше, щоб кожен військовий мав відчуття, що йому є куди повертатися. Якщо навіть в нього нема родини, це можуть бути друзі, можуть бути колеги, але оце відчуття, що він тут потрібен і ми його чекаємо, я думаю, воно рятує не одне життя.
Війна спустошує країни, проте об'єднує народ. Тож не забуваємо підтримувати наших воїнів та дякувати їм за їх титанічну працю, завдячуючи якій ми можемо жити у своїй країні і займатися тим, що ми любимо. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Повномасштабна війна прискорила процес переходу та відокремлення Православної церкви України від Московського патріархату. І вже сьогодні кожен свідомий українець розуміє, чому і для чого це потрібно. Переговорити на цю тему нашим журналістам вдалося з владикою Федором, митрополитом Полтавським і Кременчуцьким Православної церкви України.
У 2023 році більше 60 церков Української православної церкви Московського патріархату перейшли до Православної церкви України. Водночас з 1 вересня, з початком церковного новоліття, Православна церква України здійснила перехід на новоюліанський календар. І сьогодні, як ніколи, українці до цього готові, переконаний митрополит Полтавський та Кременчуцький владика Федір.
Я вірю в те, що ми впорядкуємо це, тому духовне – це першочергове. Друге, ми відірвемося від Московії, ми будемо чітко бачити, де Московський патріархат в Україні, де Українська церква. Ми святкуємо наші свята разом із переважною більшістю помісних православних церков. Ну і взагалі це такий новий досвід, нам потрібно рухатися вперед, зберігаючи традицію, нам треба пам'ятати, що ми маємо зберегти вогонь, а не попіл.
Вплив Московського патріархату на Полтавщині дещо зменшився, каже владика Федір. І на сьогодні в області вже є 5 громад, які на межі переходу від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України.
Вплив менший, але і йдуть процеси переходу. На жаль, ці процеси стримує духовенство, фанатичне особливо, яке Тримається якихось своїх там принципів, воно не дозволяє людям якби вільно переходити, робити ці переходи, вільно проводити збори, чинить тиск на вірян. У нас є міста, от, місто Лохвиця, де відбулися збори ще наприкінці літа, до сьогодні, там понад 300 людей зібралося, вони до сьогодні не можуть війти в храм. Вже перереєстрована громада, вже священник Московського патріархату незаконно утримує цей храм, наймає людей за кошти, щоб вони там вдавали, що нібито вони там охороняють і що нібито вони віряни, а люди війти в храм не можуть. Отака ситуація в нас на Полтавщині. Ну, але я вірю, що правда переможе.
Тиск на священнослужителів, які разом з громадою забажали перейти до ПЦУ, був потужним, і митрополиту Федору про це відомо.
Усі фактично священники, які перейшли з Московського патріархату, всі відчували тиск, їм там слали смски, телефонували, то їх там проклинали, то їх вважали, там називали зрадниками, то там анафеми їм виголошували. Тобто всі через це пройшли. Як ми підтримуємо? Ми показуємо, що ми відкриті, що ми приймаємо їх як братів, що ми не ставимо ніякої відмінності між ними і нами. Якщо людина свідомо прийняла таке рішення, ми з відкритим серцем і душею приймаємо цих священників, показуємо просто людяність, те, що має бути взагалі в християнській спільноті.
Протягом багатьох років Українська православна церква Московського патріархату сіє розкол в українському суспільстві, а російський патріарх Кирило навіть благословив військових на війну проти України. Цікаво, в яких канонах прописані такі речі.
Російська церква показала, що вона втратила християнську істину. Вона тільки зовнішні форми зберігає. І будь-яка організація, яка афільована з нею, а Московський патріархат, хоч він сьогодні заперечує, він маскується, вони там провели збори, це все маскування. Вони все рівно прив'язані до Росії, вони глибоко занурені в цю російську традицію, парадигму. Але я вірю, що ми йдемо невідворотньо своїм шляхом.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Підбиваючи підсумки 2023 року, хочеться розповісти про те, що українці гуглили найбільше. Адже у вік цифрових технологій все, що відбувається в світі, має відбиток і в інтернеті. Тож про найцікавіші запити українців дивіться наш наступний сюжет.
У часи війни запити українців відповідають усій серйозності ситуації в країні. Усім відома пошукова система Google виклала топ запитів українців за 2023 рік. Так, на першому місці серед визначальних моментів стоїть карта повітряних тривог. Далі графік відключення світла, адже минулої зими це була дуже болюча тема для кожного. А от і позитивний момент – звістка про Пригожина і літачок, що не долетів.
Також є і GPT-чат, Ізраїль, Соледар, Каховська ГЕС та Євробачення 2023. Українці – нація допитливих людей. Серед запитів «що таке» є гепатит А, Хамас, що як і Росія став на шлях насилля, РЕБ – установка для радіолокаційної боротьби, Редан – формування, під вплив яких потрапило багато української молоді, ІПСО та касетні боєприпаси. Після ситуації з яйцями у Міноборони на першому місці серед пошуку персоналій є Рустем Умеров, діючий міністр оборони України. Також там присутні скандальні Спартак Субота та Олексій Арестович. Цікавилися українці й загадковим Кирилом Будановим та спортсменами Олександром Усиком та Михайлом Мудриком. А от старий бункерний дід росіян навіть посів п'яту сходинку, хоча йому вже давно пора сісти на лаву підсудних в Гаазі. Купували українці цього року теж чимало. Після жахалок про можливий вибух на ЗАЕС людям масово знадобився калій-йодид. А ще були генератори, повербанки та старлінки. Знаходили ми час і на фільми. З огляду на останні події у світі топ очолив Оппенгеймер. Є ще й «П'ять ночей у Фредді» та Джон Вік. Шкода, але з українського кінематографу у рейтинг війшли лише «Мавка» та «Люксембург, Люксембург». Сподіваємося, що наступний рік дасть нові шедеври вітчизняного кіно, які захоплять українського глядача. Варто відзначити, що, на жаль, дехто забув про війну або зігнорував її, адже у списку серіалів присутній один російський. Тож ті, хто ще дивиться такий контент, задумайтесь двічі, чи хочете ви підтримувати та спонсорувати рашистський терор. Тож таким різноплановим був 2023 рік для нас. Віримо і робимо все, аби наступний рік став роком нашої перемоги. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Юні кременчужани прославили наше місто і у мистецькому світі, адже вириванку, створену вихованцями Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього», внесено до Національного реєстру рекордів України. Кременчуцька вириванка внесена до Національного реєстру рекордів України як найбільша та найскладніша. Відповідний рекорд зафіксували представники Книги рекордів України. Ця надзвичайна подія відбулась у Києві під час відкриття виставки робіт дітей з Кременчука «Живи та квітни моя Україно» у Національному музеї декоративного мистецтва України.
Ширина 3 метри на 2, 3 метри на 2 і 3,15 на 2,10. Відповідно, ми маємо 18,48 квадратних метрів, 18,48 квадратних метрів. І сьогодні я оголошую новий рекорд України, який буде внесений до Національного реєстру рекордів в категорії мистецтво. Найбільша вириванка в Україні.
Вихованці гуртка декоративно-ужиткового мистецтва Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього» разом із керівником гуртка Дмитром Королем виготовили шедевральний виріб. Вириванка складається з трьох частин. Загальна площа становить понад 18 квадратних метрів. Роботи дітей створені з використанням української народної символіки. Кожен твір наповнений глибоким змістом, майже кожен елемент має своє значення.
В основі композиції розміщений найдавніший, шанований нашим народом символ – дерево життя. Своє творіння юні таланти присвятили захисникам України. Загалом виставкова експозиція презентує близько 30 авторських робіт юних майстрів народного мистецтва, над якими гуртківці працювали впродовж двох навчальних років. Ось так творчі кременчужани прославили наше місто і у мистецькому світі. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. Вихідними в Олександрії відбувся відкритий чемпіонат міста з військового спортивного багатоборства. Участь у змаганнях брали спортсмени з багатьох міст України. Семеро спортсменів СК «Боєць» представляли Кременчук. Як відбувалися змагання та які результати показали кременчужани, дивіться у наступному матеріалі.
Більше 100 учасників взяли участь у відкритому чемпіонаті міста, який відбувся в Олександрії цих вихідних. Семеро спортсменів СК «Боєць» долучилися до змагань, де гідно представили Кременчук. За результатами чемпіонату з військово-спортивного багатоборства кременчуцькі кікбоксери завоювали 7 призових нагород. Серед них 4 золоті медалі, 2 срібні і 1 бронзова.
Я задоволений результатом. Звичайно, бачу, над чим ще працювати, але хлопці достойно справилися і показали гарний рівень. І, звичайно, я як тренер бачу ще над чим потрібно працювати і як їм продовжувати зростати як спортсменам.
Змагання проходили серед спортсменів всіх вікових категорій. Степан Шпілька виборов золоту нагороду після проведення двох боїв.
Я вийшов на ринг, і проти мене попався чоловік, який вже дуже багато ходив, і я його по очкам виграв. Другий бій був не такий ж і складний, як перший, але теж був складний. В першому раунді я йому наніс тяжкий удар, а потім я виграв його по очкам. Класний тренер, який піклується за нас, піклується за усіх. У нас дружня компанія.
Харків, Полтава, Лубни, Олександрія – міста, у яких Іван Павліченко брав участь у змаганнях та здобував призові місця. Зокрема, на чемпіонаті в Олександрії Іван посів перше місце.
Я дрався один бій і виграв його. За рахунок техніки та й відпочив я просто дуже багато. Та й силами новими просто його виграв, та й все. Я не їздив вже около года на змагання. Ну, зараз вернувся вже в стрій, починаю заново їздити.
Також золото здобув Дмитро Шевченко. Хлопець займається у клубі «Боєць» вже 2 роки. Неодноразово брав участь у різних змаганнях, де показував гідний рівень підготовки.
У мене був один бой, я рахую, що я добре провів свій бій. Я переміг за 30 секунд десь і здобув перше місце. Я попав людині у носа з мідлкіка та розбив йому носа.
Друге місце виборов Кирило Литвин за результатами одного поєдинку, який він провів на чемпіонаті Олександрії. Хлопець відзначає кілька моментів, над якими буде наполегливо працювати, аби краще виступати на майбутніх змаганнях.
Я провів один поєдинок, по очкам перемагав, а потім допустив помилку та програв. Мені потрібно працювати з боротьбою, я впав і мене в партер в болевий прийом взяли. Рівень суперника був десь на чемпіонат города та чемпіонат області.
Руслан Піскачев також брав участь у чемпіонаті в Олександрії, провів дві зустрічі і, хоч в обох програв, заробив певну кількість очок та посів третє місце.
Я зміг показати себе, що я зайняв призове місце. Я зміг повалити тих, хто більше за мене. У мене було два бої. Я дві програв, тому що не встигав захист зробити. І мене починали, бали заробляли. Я також заробляв бали, але всі більше заробляли.
Надалі спортсмени готуватимуться до інших змагань, які відбудуться вже у наступному календарному році. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто підтримує нашу державу та людей у боротьбі за свободу та незалежність. Дякуємо кожному солдату, кожному сержанту, кожному командиру за міць, яку ви даєте нашій державі. Слава нашим захисникам! Слава Україні!